Ейо, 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 ейо.
Testing 1 million, 2 million.
Всім привіт! Сьогодні буде тема, яка мене дуже давно вже цікавила, це наскільки сильно, відомо, що сильно, ой, відомо, що впливає, але наскільки сильно впливає відлежана кава на смак. Тобто у нас є отака Сідамо Бочеса, Ефіопія, їй 7 днів. Це вже вважається, в принципі, трошечки відлежана кава. Це не суперсвіжак і хорошо, бо суперсвіжак теж не хочеться порівнювати з отакою кавою, яка лежала 1,5 місяці. Це одна та сама кава, та сама Сідамо Бочеса, може навіть з того самого мішка, але не суть, там навіть якщо з різного мішка, це ні на що не впливає. Посмажена одним і тим самим профілем, під фільтр, тобто, ну, грубо кажучи, ідентичне. Питання таке, скільки от відлежатися каві треба, щоб її починати пити будь-які? Ну, від тижня. Від тижня, бажано пару тижнів. В деяких випадках, якщо це якась заквашена анаеробка, то можна місяць. От після місяця вона виходить на новий рівень, якщо це анаеробка. Якщо це мита Ефіопія, ну зазвичай тиждень, може два. І вона прям виходить плюс-мінус на пік свого смаку. Да, до речі, це мита обробка, не сказав, це не анаеробка, це просто чиста мита Сідамо. Ті люди, які хочуть свіжу, прям тільки з ростера, прям щоб вивалилося їм в пачку, і вже одна нова пошта її везла їм, вони не праві, бо ця кава, вона не смачніша. Вона інколи навіть не смачна, інколи, не завжди, інколи. Навіть не смачна. Вона може мати грубі смаки, якісь, ну, ми це називаємо смаки обсмажки, але щоб ви розуміли, це от коли кава така терпка, інколи навіть гірка, інколи якісь от такі димні смаки. Ну, коротше, їх багато-багато різних. І це такі дефектні штуки, які з часом в каві зникають. Вони осідають, кава, як то кажуть, стабілізується, і смаки змінюються завжди на кращу сторону. До якогось моменту. В якийсь момент смак йде на пониження якості, вкусності. Можна так? Вкусності смаку.
Смачно.
І саме головне, що, на мій погляд, саме головне, каву невідлежану свіжу з-під ростера, її важко варити, і вона важко вариться. Там багато вуглекислого газу, який заважає рівномірній екстракції, і через це її дійсно важко варити. Кава відлежана, яка вже дегазована, якій вуглекислого газу мало, її варити набагато легше. І рецепт підбирати набагато легше. Ну і в принципі вам смачніше буде. Просто <laughs> що момент, в мене постійно вона падає, ляж вже, вляжся. Просто що момент, ця кава лежала не 3 тижні, а 1,5 місяця. Це на пів місяця більше, ніж я планував. <laughs> Але так навіть буде цікавіше. От що з нею сталося?
Як то кажуть, за півтора місяця. Цікаво, в порівнянні з місяць.
Починай, починай.
Все.
Помел один той самий будеш?
Да, теорія нам каже, що кава, яка відлежана, має мати трошечки менший помел, ніж кава, та сама кава свіжа. Але ми цього робити не будемо. Цікаво дійсно от побачити різницю навіть в тому, наскільки вона швидше вариться, просто продемонструвати це. Смак ми плюс-мінус все одно зрозуміємо. Він буде відрізнятися, звісно, але ми його зрозуміємо. Цікаво ще от на фізичні властивості кави подивитися. Так, почнемо. Давайте почнемо зі свіжої. Зі свіжої. Тут у мене свіжа. Я називаю це тазик.
Вище, вище.
Як воно називається?
Покажи, покажи.
Що?
Лоток.
Лоток. Я називаю тазик. <laughs> Вибачте мене. Професіонали, які це дивляться. Два. Я себе відчуваю модним домашнім бариста. Я буду брати підставку. Ой, <laughs> я буду підставку з фільтрів Creature. Шутка, я буду брати фільтри з підставки Creature. Мається отакий помел. Зараз трошечки продемонструю.
Та ні, ну туди, туди, туди нормально. Туди нормально.
Отакий. Ну, я все одно. Трошки жира з рук додам, щоб смачніше було. Вода 91 градус.
То ти Ленік тебе зараз проклинає.
Що? Ти про це?
Да.
Ну давай, ладно. Во ім'я Дімсанича. Вода 91 градус була, зараз вже може і менше. Так, який рецепт?
90.
Osmotic. Ой, Osmotic.
Хайбрид. Хайбрид.
Hybrid Flow.
Це для хайбриду просто помив.
Hybrid Flow. Все, поїхали. Таймер. Змочуємо. Обережно. А, до речі, от якщо ви бачите в інтернеті, де японці заварюють воронки, і у них це такі купола, що прям вилазять за їх девайс, отакі от, знаєте, це вони варять свіжу каву раз. Друге, це у них темна обсмажка, середня темна, да.
Середня обсмажка. І помел більше зазвичай.
Вона має помел більше, і просто середня обсмажка або темна, мають більш, ну, вони більш пористі, відповідно, там більше кислого газу в порах цих, і він виходить. І тому такі страшнючі величезні купола у них виходять. Ну, як страшнючі, мені вони подобаються, вони візуально гарні.
Да. Та я просто
Все, бахаємо. Одразу другу заваримо. Так, у мене вже відважено 21, 20 грам, наприклад, ну да, пшикнуть два рази.
не пшикнути, не пшикнути.
Так, ми ж хіпстери. Пшик, пшик. <laughs> Трошки.
Головне пшикнути, коли.
Бачимо, капає. От, 3 хвилини капає. Все відставляємо. Це відлежане. Ароматика. О, ароматика відрізняється, вона більш спокійна. Там була така прям насичена. Взяли фільтр, згибаємо.
Бажано сервер ставити.
Та зачем? Все ровненько. Любимо, поважаємо, тому треба не так активно. Да-да-да, вона та ти що. Бачите, що процесу дегазації майже немає, вона змочилася моментально. Моментально змочилася. Я от вже буду трошки.
Ну, трошки, невеликі такі. І дай довше, довше стекти.
Вона взагалі вона якось повільніше вариться.
Так, то.
Я думав, вона буде швидше варитись. Це перший сюрприз для мене. Так, купола ніякого взагалі немає. У мене вже якийсь не hybrid flow получився, там якесь вливання, знаєте, таке монопур. <laughs> Знаєте, стадія монопура такого легенького.
Але все нормально, але все нормально.
А от зараз дивись, стікає, до речі, доволі, доволі швидко.
Працює.
Пам-пам-пам-пам. Ей. Першим ділом коштуємо, звичайно, свіжу, бо вона була зварена перша. Доволі чиста, смачна. Є прошарок такий, особливо на після смаку, трошечки терпкуватий, ніби ви оце горіх лизнули волоський, шкорлупу саме. Не сильно, легенько, легенько, дуже легенько. Тобто вона от 7 днів вже відлежана, запросто можна пити, нема смаків обсмажки, нічого.
А? А?
Дуже клас. Смаки обсмажки, ну це може, що я ж кажу.
Того пустенько.
Ну може. Це ще рецепт, може якийсь не такий.
Ні.
Ну там помел, кавомолка, ну ні.
Та давай, ще долий.
Я долю. Просто що. Блін, що в мене сьогодні все капає, лється, йо-моє, щас я протру. Друзі, вибачте мене, вибачте мене. Коротше, це класна персикова, смачна, балансна, ну трошки залегка, як на мене. Ну, скажу, помилка, помилка, то треба розібратися буде. Ми не це перевіряємо, ми не рецепт підбираємо, ми порівнюємо каву. Але тут ароматика саме в чашці трошечки краще, на дешечку. Не набагато. Якась винність з'явилася. Я ж кажу, якась винність з'явилася. От дійсно, ота кислотність яскрава. Це така от мені реально як вино трошечки.
І після смаку особливо.
Винність.
А тут взагалі немає
Ну, не сильно. Дайте я ще посьорбаю. Блін, смачно. Зараз, зараз. Я одну за другою, одну за другою швидко. От і коли отак робиш, відчувається, наскільки ця чище. Вона чистіша.
Честь.
Ця чистіша, більш солодка, класна іскриста кислотність. Тут, да, тут оця, от, я ж кажу, смак ніби волоський горіх лизнули, такий терпкуватий, трошечки, не те, що в'яжучий, терпкуватий.
В'яжеш, в'яжеш.
Ну, в'яжучий. Він трошки заважає, бо він і на після смаку залишається надовго, і коли п'єте, він з'являється доволі швидко. Він заважає. Не дивлячись на це, смачно, класно, тиждень можна пити.
Ні, ні.
Але якщо ви терпляча людина, <laughs> місяць-півтора, вау, я ще хочу. І вона дійсно пустовата.
Фіналізує.
Я кажу, вона смачна.
Вливається.
Коли перший раз сьорбнув, мені здалося, що вона вже відлежана, можна пити.
Ні.
Але коли порівняв з дійсно відлежана, вибачте, півтора місяця, це немало. Ти зрозумів, що цій ще треба полежати. От і думайте, просто знаєте, чому це відео для мене дуже важливо було, ця тема взагалі поговорити, бо я особисто, взагалі Радіо Кава, тут Женя, хто завгодно, завжди радили всім, що треба дати каві полежати, Але отак, щоб затестувати, взяти свіжу відлежану, ніхто не робив. Просто, знаєте, на спогадах якось. От я її пив з ростера, тільки була така, от зараз пройшов там якийсь час, я її п'ю, ну вона наче краще. Але ти орієнтуєшся на свої спогади, на свою смакову пам'ять. А от щоб взяти і дві кави отак от, одна за одною випити, ну, Слава статтю писав.
Та я статтю писав. Я починаю. Починається.
Ну, в плані, що відео у нас такого не було. І якось ми про це не говорили.
Було. Було. Було.
Було? Так а чого ти мовчав? Все, понятно. Я баян знімаю.
Горіх.
Що <laughs> дивилися відео Слави, так це ж було, ви кажете. Да, до речі, тут же після смаку нема цього горіхового.
Горіх.
Його нема цього терпкого горіхового після смаку взагалі.
Тут яблучко.
Да, тут класний післясмак. Я про це не помітив навіть. Я радив, думаючи, вірячи собі на слово, бо я орієнтувався на те, що я колись куштував, і отак от думав, що треба, щоб відлежалося. Бо я пам'ятаю, яка вона була, наче як пам'ятаю. А зараз я впевнений, що треба відлежано пити. Навіть якщо це мита обробка, знаєте, не те, що анаеробна, там хай місяць полежить. Ні, оце просто мита, недорога сідама, звичайна бачеса. Ну, смачна, класна, я обожнюю Ефіопію, просто що це не якась супер-мега спешалті, просто хороша кава. І все одно півтора місяця лежить, вона стає вау. От і думайте. А, да. Перевіряти, <laughs> в тебе ж там відео є, де мелена кава півроку лежала. Таке я не буду знімати. А, напишіть, якщо вам цікаво, свіжа... Ні, у нас такого не буде ж. Блін, у нас ж не буде кава півроку лежати якась, щоб порівняти. Якщо є у вас можливість почекати, почекайте. Якщо нема можливості почекати, ну, пийте вже як є. Звісно, ви втрачаєте дещо, інколи багато, як в цьому випадку, наприклад, але все одно бажано дати полежати. Все, всім смачної кави, пам'ятайте, що вона буває різна. До зустрічі, щастя, здоров'я!